Усім привіт, народ! За цей тиждень якихось важливих новин не відбулося, але є дві новини. Одна цікава, а друга для когось важлива, для когось абсолютно не потрібна. Це вам потрібно усунути конфлікт аккаунтів до десятого лютого. Що це і як це взагалі працює, як ви це маєте перевірити? У вас в лаунчері Wargaming Game Center, коли ви запускаєте гру, в лівому кутку, коли ви натискаєте на ось такий значочок Е У, у вас повинно бути. У вас не повинно бути ось такого сповіщення. Якщо ж воно є, тоді вам треба прив'язати і активувати вар-, свій аккаунт, щоб зрозуміти, коли ці конфлікти можуть виникнути. Це коли декілька аккаунтів мають ок-, однакову електронну адресу, тобто ваші твінки, номер телефону або пов'язані профілі в соціальних мережах. Зрозуміло, так? Твінк на ту ж саму електронку по тому самому номеру телефона. Аккаунти зареєстровані в різних регіонах, але використовують однакові облікові дані. На мою думку, це для тих людей, які не оприділились, де вони грають до цього моменту. Якщо такі є, це дуже погано. Це оновлення стосується гравців, аккаунти яких використовують один або декілька однакових облікових даних, тобто електронна адреса те ж саме, і зареєстровані в різних регіонах. Це те, про що я вже вам говорив. І вам говорять до десятого лютого прив'язати такі анта-, аккаунти до єдиного набору облікових даних для входу. І тоді у вас все буде добре, і вам не потрібно буде ні за що переживати. Це головна новина, і ніби як така цікавенька, хто хоче три де стилі і хто їх ще не має якимось чудом, можливо, ті-, ви тільки почали грати, це вам пропонують три де стиль на гриля, все правильно ви зрозуміли. З новорічних коробочок випадав стиль рибака, а тепер старенький стиль нам продають за чотири з половиною тисячі голди. Ну, прикольний, класненький, але для тих, хто купляв багато коробочок і випав стиль на гриля, ну я не знаю, чи є смисл. Далі три де стиль на Іса сім Граніт. Непоганий класний стиль, але мені здається, також у вас вже є три де стиль на Іса сім. І далі звичайні два де стилі, це подвійний джинс, тоді геймер, ось такий в джойстиках. Ось так він виглядає на танках, і все. Тобто чотири стилі, два з них це два дешні і два три дешних. Кому потрібно, заходьте, забирайте. Ну, ніби ціна чотири з половиною за три де стиль, якщо ви не маєте, а голди валом, будь ласка, чорний ринок минув, можете спокійно витрачати свою голду. Отакі маленькі, коротенькі новини на цьому тижні. Всім дякую за увагу, прожимайте лайкосик, підписуйтесь на канал і побачимось на стрімах. Всім пока-пока!